Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і сьогодні в мене буде такий невеличкий огляд на крутецьку відеокарту Palit JetStream GeForce R T X сорок шістдесят Ti на шістнадцять гігабайтів. Це абсолютна новинка в модельному ряді Nvidia. Ось, всі жалілися, що вісім гігабайтів недостатньо. Вирішила Nvidia зробити версію на шістнадцять гігабайтів. Ось, не знаю, правда, чи це допоможе цій карті. Ось, але кажуть, що іноді допомагає. А зараз ми зробимо таку невелику розпаковку і коротенький огляд з фізичної самої карти. Е, огляд і тестування в плані ігрових там бенчмарків чи синтетики і рендеру температури будуть, напевне, у наступному відео. Що ж, почнемо. Карта, в принципі, в коробці середнього розміру поставляється. Виглядає точно так само, як сорок вісімдесят, огляд на яку у мене є на каналі. Ось. Ну, звісно, там коробка була більша. Але вчора, коли я цю карту дивився, мене дуже здивував її розмір. Ну як здивував, а мені здалося це прикольно. А, значить, коробка має зовнішній шар, внутрішня коробка з такого картону, м'яка така піна. В пакеті сама відеокарта і все. І здається, можливо, тут внизу документи. Ні, нема. Нема нічого. Ось. І що мені здалося дивним в цій відеокарті, а це те, що по факту це міні-копія цей R T X сорок вісімдесят, сорок сімдесят Ti JetStream. Виглядає точно так само, ну, візуально, по дизайну, ось, але просто зменшена копія. Як бачимо, карта займає приблизно два з половиною слоти, має стандартний восьмипіновий роз'єм живлення, доволі таки непоганий розгалужений радіатор. Бачимо теплотрубки, три ось такі вентиляторчики, бекплейт металевий. Судячи по текстоліту, сам, сама плата десь такого розміру, і це наскрізний продув. Новинка, яка пішла з тридцятої, з тридцятитисячної серії відеокарт GeForce. Ось. Також карта має три дисплей-порти і один ейч ді ем ай роз'єм. Ось. І покажу ще, ну, так як карта нова на гарантії, розбирати я її не можу. Але на одному сайті крутому, дуже корисному, TechPowerUp називається. Я знайшов огляд на таку саму відеокарту, тільки від е, Gainward. По факту, е, Gainward, Palit і P N Y це одна корпорація, там одна компанія, можна сказати. От, P N Y ще трішки відрізняється, а от саме Gainward і Palit дуже прям один в один, можна сказати. І ось саме ця модель Gainward Panther сорок шістдесят Ti на шістнадцять гігабайтів. Це точний аналог нашої відеокарти. Ось навіть якщо взяти фотографію, ось так виглядає Gainward і ось так виглядає наш Palit. Тобто вони ідентичні. Різниця лише в наліпках на вентиляторах. І якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю фотографію з бекплейтом і візьмемо нашу карту, бачимо, що виглядають вони однаково, навіть пломби в одному місці. Ось. А що цікавого в огляді на, саме на цьому сайті я знайшов, це ось, наприклад, вага відеокарти сімсот п'ятдесят три грами. Її фізичні розміри двадцять п'ять на сто ой, двадцять п'ять сантиметрів на одинадцять з половиною, тобто одинадцять з половиною це ось ця от ширина. По товщині вона сорок п'ять міліметрів, тобто два з половиною слоти займає. Так, потім конектор. І ось тут на сайті оглядач зробив, ну, розібрав карту і показав нам систему охолодження. Тобто це наша, наш кожух з радіатором з трьома вентиляторами. І ось так доволі таки непогано реалізована система охолодження. Бачимо мідну основу з термопастою, дві теплові трубки і також загальну пластину з термопрокладками для охолодження відеопам'яті. Ось також бачимо два відростки з термопрокладками, я так думаю, це для охолодження живлення відеопам'яті і також охолодження вірея. Ну, це, в принципі, зараз можемо глянути на наступних кадрах. Потім це більш е, крупніший план е, системи охолодження. Ось, тобто, як на мене, система охолодження реалізована доволі таки непогано. І також маємо металевий бекплейт, який через термопрокладки також відводить частину тепла. І зараз ми глянемо е, аналіз друкованої плати.
Так, і що ми бачимо? Е, так, значить, друкована плата, е, не розпаяні дві фази живлення. І ось, в принципі, як я і казав, в принципі, я не експерт. Зараз глянемо трошки. Так, згідно ці, з цих даних, це живлення відеопам'яті. Тобто у нас радіатор охолоджує зону ві рем графічного чіпа, ось цю, а саме драйвери, драйвер мосфети. І оті два виступи на пластині нікельованій охолоджують драйвери відеопам'яті. Ось, загалом, як на мене, карта вийшла і виглядає дуже круто. Ось. В принципі, сорок шістдесят Ti не найгарячіший чіп. І я впевнений, що такого, такого охолодження з головою для цієї карти. Ось. Єдине, що радує, що ця карта доволі таки недорога. Тобто це, здається, найдешевша сорок шістдесят Ti на шістнадцять гігабайтів. Ось, в принципі, на цьому поки я завершу свій огляд фізичний. Ось, і далі там тестування температури буде вже в наступному ролику. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал і скоро побачимось, надіюсь. Дякую за увагу.